Третє. Захворювання туберкульоз. Адже ми почули, що один з людей, які були на Майдані, згідно офіційних даних, помер від туберкульозу, відкритої форми туберкульозу. В скупченні людей треба звертати увагу, якщо є люди, які постійно кашляють, підкашлюють, теж запропонувати їм звернутися в медпункт. Друге, попросити їх надягнути маску, щоб під час кашлю вони не розносили мікобактерії туберкульозу, якщо вони хворі на туберкульоз, адже теж це питання. Друге, якщо на свіжому повітрі, на відкритому повітрі це не є небезпечно, то знову кажемо, в закритих приміщеннях, коли велике скупчення людей і ці мікобактерії плавають, літають в повітрі, може бути небезпечним. Але ще один момент, знову ми говоримо, чи захворіє людина на туберкульоз чи ні, є дві, будемо казати, два аспекти. Перш, наскільки велика кількість мікобактерій до неї потрапила, вона одержала це, мається на увазі близький і тісний контакт, тривалий контакт з людиною. А друге, наскільки її імунна система може протидіяти цій інфекції. Ну, більшість з нас, ми всі з вами, більшість з нас мають щеплення від туберкульозу, яке одержували і в юності, і в дитинстві. Але, на жаль, наш імунітет може теж знижуватись, рівень нашого імунітету внаслідок стресів, хронічних захворювань, цукрового діабету, після перенесених травм, от після переохолодження. Тому люди, які більш такі лабільні, знають, що їх мають якісь захворювання і їхня імунна система, знають, знижена, теж повинні вважати. При теж ознаках це тривалий кашель, а не дай Боже, як кажуть, з виділенням кров'яних згусточків, крові в мокроті, це дуже небезпечна ознака, треба чим скоріше звернутися до лікаря. Ще один момент. Можливі загострення хронічних захворювань, які були у вас, ну, на протязі життя. Адже людина впродовж життя заробляє велику кількість бактерій, велику кількість хронічних захворювань, тому можливі загострення серцево-судинних захворювань, можливо загострення хронічного тонзиліту.
хронічного бронхіту, циститу, особливо у дівчат. Дівчатка, не ходіть в коротеньких спідничках, ходіть тепло вдягненими, в лижних штанах, в теплих штанах, адже переохолодження нижньої частини живота є для вас досить небезпечне. Ну і про що ми ще не сказали?
Возможно, при травмах первая помощь какая-то.
Ага. Ну і наступне, перша допомога при травмах. Ну, якщо це, будемо казати, порізи, проколи гострими предметами, обов'язково обробити рану дезінфікуючим засобом. Якщо кровотеча незначна, накласти стерильну пов'язку і, як кажуть, особливої тут небезпеки немає. Але теж, якщо цей предмет не забруднений землею, адже ми пам'ятаємо, що є таке захворювання, яке називається правець, і збудник якого знаходиться в ґрунті, в землі. Тому, якщо в цьому випадку, обов'язково звернутися до лікарів і знати, чи мали ви щеплення від правця, чи не мали. Друге, якщо це травма, знову будемо казати, травма від падіння, від удару тупим предметом, знову падіння і забруднення рани землею. Тут обов'язково рану таку промити перекисом водню або хоч би проточною водою, щоб видалити всі часточки землі, всі часточки бруду, які можуть нести в собі збудника оцього правця та інші мікроорганізми. І найкраще, знову-таки кажу, звернутися до наших лікарів в наші медпункти, які лікарі чергують там цілодобово, щоб вам надали консультацію і допомогу. Хай нам щастить!
Пожелание какое-нибудь, будьте здоровы, что-нибудь в этом духе.
Хай нам щастить, будьте здорові, ми разом.